Стримання емоцій відображається в нашому тілі. Зараз я розповім, яка емоція і де вона живе. Занепокоєння, стрес та напруження живе у нас в шиї та плечах. Коли людина знаходиться в такому стресовій ситуації, вона підтягує плечі до вух. І за цього спазмуються м'язи шиї та плеч, що може виникнути дискомфорт як в шийній ділянці, так і плечовий. В грудній клітині живе страх та тривога. Коли ми знаходимося в такому положенні, наші грудні та міжреберні м'язи спазмуються. Внаслідок виникає утруднене дихання, не змогу вдихнути на повні легені. Смуток і пригнічення живе на спині, а саме локалізація поперек. Коли переживає емоційні труднощі, переживання, дуже багато турбот, все це локалізується в попереку. Коли емоції проходять, наше тіло все одно пам'ятає про них. М'язи спазмуються і знаходяться в напруженому положенні, поки їх не розслаблять. Тут допоможе йога, масаж, стретчинг, плавання. Але найголовніше – не стримувати емоції та дихати.